Цю годину будемо говорити про волонтерство, зокрема про різні варіанти допомоги і шляхи пошуку, власне, допомоги, в тому числі і а, через музику, через концерти. З нами вже є на зв'язку співак, фронтмен та продюсер гурту «Без обмежень» Сергій Танчинець. Пане Сергію, вітаємо вас.
Добрий вечір, слава Україні.
Героям слава!
Героям слава.
Сергію, дякуємо, що приєдналися до нашої розмови. І насправді шкода, що ви не у нашій студії без гітари, але будемо говорити про волонтерство, зокрема волонтерство у шоу-бізі. Вже практично рік від повномасштабного вторгнення Російської Федерації до нашої країни, рік війни, рік російської агресії. Ми пам'ятаємо ці перші місяці, на якому ентузіазмі так працювали абсолютно всі пліч-опліч, і артисти, і просто громадяни, так волонтерили, допомагали. Однак на сьогоднішній день, якщо загалом говорити про ситуацію у музичній сфері, ситуацію з волонтерством, ці музичні інфлюенсери, чи вигоріли вони? Бо бачимо, що поменшало насправді людей, так, які від перших днів давали благочинні концерти, волонтерили. Сьогодні є кілька і артистів, кілька гуртів, які виїхали за кордон, так, які вже працюють за кордоном.
Я, друзі, не знаю. Мені в нас особисто, я скажу про без обмежень, вигорання ніякого навіть не, не намічається. Ми працювали з самого початку, працюємо і будемо працювати до самої, до самісінької неминучої української перемоги. Довкола себе бачу досить немало людей і з шоу-бізнесу в тому числі, які е, продовжують працювати, багато з них воює фізично, зі зброєю в руках. І навіть в моїй інформаційній бульбашці про вигорання я не чую і не бачу. І, і, і на концерти люди ходять абсолютно з ентузіазмом, вони ходять не тільки е, для того, щоб послухати музику, вони ходять і, і, і в тому числі для того, щоб, придбавши квиток, задонатити на потреби Збройних сил України. І вони це роблять з ентузіазмом. Тому я про вигорання не сказав би нічого. Покрай, по, по, принаймні, те, що я бачу довкола себе, вигорання нема. Дай Боже, щоб я не помилявся, його дійсно не було.
А як змінилося саме цілі волонтерства? Та? Тобто за цей майже рік, чи змінилося а, те, власне, як збираються гроші і на що збираються гроші, зокрема, та через ваші виступи, через ваші концерти?
Ми маємо багато, якби, спілкування з різними підрозділами, з е, людьми, які постійно пишуть нам запити. І я вам скажу правду, запитів набагато більше, ніж ми здатні реалізувати. Це е, трохи засмучує, ну і в той самий момент примушує або пропонує нам працювати трошки більше. Так? Ми працюємо на межі можливості, якщо чесно, концертів просто сила силенна турових, на яких люди приходять, купують квитки і тим самим донатять. Працюємо помимо цих, окрім цих концертів, граємо ну, акустичні концерти для військових. Е, е, в, граф, в графіку нашому місць для якби відпочинку і такого суперрелаксу от реально нема. Для отак перевести подих і поїхали далі. Як відбуваються донати? Е, в першу чергу це придбання квитків. Також ми пропонуємо придбати, ну, мерч групи «Без обмежень» на концерті, після концерту, там диски, футболки і так далі. Вся також додана вартість, тобто за виключенням собівартості, також ці кошти направляються на задовол... за реалізацію запитів від військових. Що просять? Так склалося, що в нас просять здебільшого автомобілі і дрони. І от ну, бувають різні запити. Там ми купували е, декілька разів автопричіп, в якому там дівчата зв'язківці просили, у них не було умов для, для несення, для відпочинку між несенням служби, між змінами, і їм треба було десь, ну, просто банально спати і, вибачте, приймати душ. І був такий запит, ми його реалізували. Просять теплий одяг, правильно, перед, перед початком холодів просили восени, восени були запити на одяг, термобілизну і так далі, і так далі, і так далі. Але здебільшого так складається, що ми витрачаємо ці кошти, кошти від людей українських, які ходять на наші концерти, на придбання е, транспортних засобів та дронів для З С У і інших е, підрозділів.
Багато концертів. Ми, власне, підтверджуємо, бо ми намагалися з вами організувати та, власне, це включення вже достатньо довго і не могли через те, що у вас дуже щільний графік. Разом з тим, вигорання немає, але і те, про що ви згадували, майже немає вихідних. Як при цьому тут знаходити цей баланс? Бо я думаю, що зараз у багатьох українців також може бути це відчуття та постійної роботи, невпивної, невпинної і своєї роботи, і волонтерства, і так далі, і при цьому не вигорати. Як ви тут даєте собі раду?
Я би розділив тут якби два розуміння, дві, дві, дві складові вашого питання. Перше – фізична втома, друге – емоційне вигорання. Фізична втома лікується е, хорошим, добрим сном. Так? І, і час від часу ми приїздимо додому нормально, не в готелях, а вже в своєму домашньому ліжку. Я особисто про себе кажу, відпочиваю, набираю сил і там, на наступний день ми далі, далі їдемо, все нормально. Ми, направду, працюємо в такому режимі з дві тисячі сімнадцятого року, я до нього досить звик, і це якби мій норма-, нормальний, в принципі, робочий стан. Трохи з початком Великої війни, звісно, графік плюсанувся, тобто цих концертів стало ще трошки більше, але ми ж не, ми не на межі фізичних можливостей, ми втомлюємося, але фізично здатні відновитися і так далі. Моральне вигорання – це е, вже складніше трошки питання, тому що, перепрошую, тому що воно пов'язане з якимось емоційним станом. Е, Два рятівних моменти для мене. Зв'язок зі своєю родиною. Кожен день ми зв'язуємося, списуємося з дружиною, з діточками, я їх бачу, ми спілкуємося. Це дуже надзвичайно підтримує. Другий момент. Так, я далеко від родини, вже рік, ми не разом, в мене багато роботи, багато волонтерської і концертної діяльності, але так само багато українських військових теж не бачать своїх родин вже рік, але при тому всьому вони знаходяться під постійним обстрілом і постійною небезпекою власному здоров'ю та життю. І повірте, в мене є чітке розуміння, що мені нема на що скаржитись, і е, вигорання морального навіть і в принципі не може бути. Фізично важко, відновились, поїхали, працюємо далі. Е, Кожен, хто не тримає зброю в руках, просто зобов'язаний, якщо він вважає себе українцем, вважає Україну своєю рідною домівкою, просто зобов'язаний робити все, що від нього залежить, для того, щоб допомогти Збройним силам берегти нашу з вами незалежність. Це я от зараз не хочу, щоб це виглядало як якісь пафосні слова. Це просто наші реалії, до яких нам треба бути готовими, з якими ми просто зобов'язані жити і, і працювати. І я впевнений в тому, що більшість українських артистів саме так і роблять.
Сергію, продовжимо тему емоційності. Власне, банальне запитання, яке, мабуть, вам ставили вже сотню разів, однак я повторюся. Ми бачили щойно відеоряд, де ви виступаєте і перед військовими, так і виступаєте за кордоном. Чи зараз складніше почало, стало виступати перед військовим, бо ми говоримо про емоційне вигоряння, ми говоримо про втому і маємо розуміти, що найскладніше людям, які десять-одинадцять місяців не були вдома і перебувають на передових позиціях. Наскільки зараз складно їм і як вони сприймають цю музику, коли ви приїжджаєте до них на ці передові позиції?
Я можу про їх стан і ступінь складності їхнього життя говорити суб'єктивно. Я не є на їхньому місці. І відчути все те, що відчувають люди там, нам з вами всім, направду, важко. Це можуть відчути тільки вони. Але виглядають вони хоч і втомленими фізично, хоч і е, це все, звісно, с, е, дає якийсь відбиток і на емоційний, і псих, психологічний стан. Я бачу в них надію і бачу віру в українську перемогу. Це, знову ж таки, абсолютна правда. Е, командири, те, що бачили ми, надзвичайно, надзвичайно піклуються про підрозділи, з якими працюють. Люди вмотивовані. Є втомлені люди, але вмотивовані. Е, на рахунок сприйняття музики, вони занурюються в життя, яким жили до цієї великої війни. Вони згадують своїх рідних, вони згадують дім, емоції, напевно, якими жили раніше. Природно, що вони ностальгують, можливо, сумують, але, можливо, відчувають якісь приємні спогади. В цілому ці концерти дуже тихі під час виконання пісні і надзвичайно гучні оплески після завершення пісні. Це такі приємні домашні, я би навіть сказав, зустрічі з сильними людьми, до яких я відчуваю шалену повагу і яким я відчуваю е, шалену вдячність.
Пане Сергію, на завершення нашої розмови таке абстрактне запитання. Перед ким або ж де б ви хотіли виступити, так не вдалося це зробити на сьогодні. У нашому майбутньому, у майбутньому, де обов'язково Україна буде переможцем. Яка ваша мрія?
Я, якщо так прагматично, то хочеться відіграти Олімпійський на День Незалежності. Нарешті. Я дуже вірю в те, що в двадцять третьому році це буде можливо завдяки, завдяки роботі і звитязі Збройних сил України і взагалі в цілому нашої держави. Дуже хотілося б реалізувати цей, цей стадіонний концерт. А в цілому дуже хочеться концерт в українському Криму і на українському Донбасі, і в українському Луганську. Дай Боже, це відбудеться, і люди, які там залишаються в окупації ці довгі дев'ять років, нарешті зможуть об'єднатися довкола е, ідеї українськості і української музики і культури. Це обов'язково відбудеться, я в це на сто відсотків вірю.
Пане Сергію, дякуємо і, будь ласка, зарезервуйте нам два квитка з Олесією. Обов'язково на ваш концерт в українському Криму. Ми будемо цього чекати. Співак, фронтмен та продюсер гурту «Без обмежень» був у нашому ефірі.